OmTV UA про головне.
Олаф Шольц раскритиковал союзников за недостаточную поддержку Киева. По словам канцлера, Германия сейчас обеспечивает половину всей помощи. И он не понимает, куда подевались все остальные.
Країни НАТО під час надзвичайного засідання Україна-НАТО висловились за схвалення спільних санкцій та нових обмежень проти КНДР та Ірану у відповідь на постачання ними балістичних ракет та дронів, якими Росія завдає повітряних ударів по території України.
То есть сегодня мы подходим к тому, что нужны реально какие-то упреждающие или превентивные удары. Именно там, где нас сегодня, наверное, они не ждут.
У засіданні взяли участь командувач повітряних сил Збройних сил України генерал Микола Олещук та один із заступників міністра внутрішніх справ. Українська сторона повідомила про наслідки ворожих атак та звернула увагу на необхідність надання додаткових систем, таких як «Петріот», «Айріс-Ті» та «НАСАМС», а також необхідного комплекту ракет до них. А тим часом країни НАТО закупили 1000 ракет для систем «Петріот», а Велика Британія уже надіслала Україні 200 додаткових ракет до її систем ППО.
Сім країн Ради безпеки ООН і Україна засудили порушення Росією та КНДР резолюції Радбезу про заборону експорту північно-корейської зброї. Також в Білому домі заявили, що Росія продовжує обстрілювати Україну якраз цими ракетами, які постачаються з КНДР. Як ви вважаєте, от який політичну вагу може мати ця резолюція? Я маю на увазі ця заява.
Ну, пане Олександре, якщо дуже, дуже чесно, то ніякої. Бо ми вже неодноразово бачили, що на ці заяви, на ці резолюції, на ці заклики агресор не реагує. А якщо ми говоримо про сформовану вісь зла, то, я думаю, було б дуже наївним чекати, що від цієї заяви раптом Північна Корея злякається і припинить свою допомогу країні агресора. Ну тут, власне, ідеологічно все зрозуміло, це партнери, це союзники, і вони будуть це робити. Тому, чесно кажучи, це все насправді, мені здається, лише така, знаєте собі, політична ну так, кампанія, делікатно висловлюючись, але вона далека від практичних дій. Поки їх не буде, на превеликий жаль, і Північна Корея, і Іран продовжуватимуть те, що називається допомога агресору. От щойно інформація про те, що в Москві сів літак, транспортний літак з Ірану, який, безумовно, не привіз новорічні іграшки, там, мабуть, іграшки іншого характеру. Але на це поки що країни, які можуть повпливати і на Північну Корею, і на Іран, дивляться, ну так, якщо делікатно, то крізь пальці.
Ну, а сам майданчик Організації Об'єднаних Націй, наскільки він от все-таки може бути ефективним і його можна використовувати якраз для того, щоб не просто засуджувати, а якісь певні дієві речі приймати стосовно ось цієї і співпраці, і проти Північної Кореї, можливо, якісь треті країни, які можуть до цього бути долучені.
Ну, мушу вас розчарувати, пане Олександре, жодних практичних інструментів ні ООН, ні ОБСЄ не мають, тому що вони так сконструйовані і вони не здатні на прийняття будь-яких практичних рішень. Тому вже давно є думка, що ці майданчики або треба буде перезасновувати і залучати до цих структур, нових структур країни, які поважають міжнародне право і живуть на основі цього міжнародного права. Ну, або ж цим структурам, власне, у цих структур немає жодного майбутнього. Вони будуть лише майданчиками для обміну заявами.
Ну і сьогодні очікується в штаб-квартирі Альянсу обговорення питання на Раді України НАТО на екстреному засіданні якраз оці останні нальоти Російської Федерації на Україну, які продовжуються. Чого варто очікувати від цього екстреного засідання?
Ну, отут якраз є певні очікування, і вони цілком можливі, тому що насправді йдеться про діалог партнерів і союзників, на відміну від ООН. І я дуже сподіваюся, що оці останні криваві атаки російського агресора, вони все ж таки дорозбудять деяких наших партнерів, які, на превеликий жаль, продовжують Продовжують думати над тим, а чи це все ж таки не буде надто різкою відповіддю Кремлю. Я дуже хочу вірити, що оцей, як один сказав мій колега, пінгвінячий страх деяких наших західних партнерів нарешті залишиться в історії. Тому що чим довше він стримує їх до конкретних дій, тим жахливішими можуть бути наслідки для них самих. Поки що, на жаль, це не доходить до всіх членів Альянсу, але є надія, що все-таки ті країни, які реально можуть допомогти, вони повинні нарешті позбутися цього страху. Власне ж, про що йдеться? Ну, йдеться про три ключові теми. Озброєння, якщо брати, власне, сам Альянс, санкції, якщо говорити знову ж таки про країни того ж самого Альянсу, бо вони ці санкції фактично впровадили і повинні виконувати, але санкції, які будуть працювати так, щоб російська економіка різко спускалася вниз, а не трималася на плаву. І фінансова допомога, але не з власного бюджету, а з бюджету самої цієї агресивної Росії, маю на увазі, ну, скажімо так, програму 300 мільярдів плюс. Бо, я думаю, буде надзвичайно справедливим, коли російські гроші будуть працювати проти російської армії. От, власне, якщо наші натовські партнери зосередяться на цих речах, бо йдеться, власне, про різні аспекти, але одного і того ж, то я думаю, що нам не треба надто довго чекати якихось позитивних змін з поля бою. Бо саме сукупність цих факторів, на мою думку, і дасть найкращий результат, при тому найближчим часом. Але ж якщо, повторюю ще раз, дехто буде продовжувати жити в концепції цих переляканих пінгвінів, тоді, на жаль, це може тривати і місяцями, і, на жаль, роками.
Пане Володимире, дуже дякую за коментар і що долучились до нашого ефіру.
Дякую вам.
Володимир Огризко, український дипломат, міністр закордонних справ у 2007-2009 роках, керівник Центру дослідження Росії, був з нами на зв'язку.
Президент страны карис на голубом глазу заявил, что он не против, если ВСУ продолжат наносить ракетно-артиллерийские удары по России западным оружием.